Ти здатен, ти здатна світитися. Це стан, в якому сотворив тебе Господь. Почитай добру новину Євангелія сьогоднішнього дня. Я вітаю всіх з святом Господнього преображення, тому що Господь показав нам, на що здатна наша природа. Наша природа, людська природа в єдності з Богом. Ми світимося, коли ми є з нашим Отцем. Коли ми виходимо на гору нашого пізнання, самоусвідомлення, на гору, де я і Бог, на гору, де тиша, на гору, де спокій. Коли ми принесемо до Бога свою правду, свою людськість, Господь наповнює нашу людськість своїм світлом, світлом божественного пізнання і світлом божественного життя. Коли ти вийдеш на гору свого усвідомлення, ти почуєш від Бога, що ти мій син, чи ти моя улюблена дочка, тому що такими нас бачить Бог. Сьогоднішнє свято показує тобі, на що здатне тіло людини, бо Христос не марно казав, що ви світло для світу. Єдине, що ми мусимо зробити, це прожити в своєму житті цей момент переображення. В часі спілкування з Богом, і інакше воно неможливо. В часі тиші, в часі споглядання, в часі слухання божественного життя. Коли ти був хрещений чи була хрещена, ти одягнувся в світло. Тоді співали і молились: ти, що одягаєшся світлом, наче ризою, подай мені ризу світла. І Господь подав. Господь просвітив твоє життя, Він наповнив твоє своєю правдою, що ти є улюблена Божа дитина. І цю улюбленість тобі треба навчитися проживати. Тому що коли переобразишся ти, навколо тебе буде переображуватися світ. Навколо тебе буде переображувати, будуть переображуватися люди, навколо тебе буде змінюватися суспільство, буде змінюватися все. Тому що ти будеш здатний чи здатна просвічувати своєю присутністю Божої дитини багато сфер людського життя. Не бійся переображатись. На літургії ми молимось і кажемо: вгору піднесім серця, піднеси своє серце до гори, і там ти почуєш, що ти є улюблений чи улюблена Божа дитина. Проживай своє Боже дитинство, не цурайся цього, і будеш справжнім світлом для світу, і будеш проживати свій природній стан, людини, яка світиться від щастя Божої благодаті.